Що ж особливого в цьому адвент-календарі? Ну, по-перше, він 12-денний. Тобто ми маємо 12 коморочок з сюрпризами. 7 продуктів, нам кажуть, будуть для макіяжу і 5 для догляду. Половина з цих продуктів повнорозмірна, інші міні-версії або travel size. По-друге, дизайн коробки дуже стильний, чорний, такий насичений, з рожевим футляр, який можна потім, мені здається, використовувати як сундучок для зберігання косметики. Коштує цей набір 160 євро, це приблизно 8 тисяч гривень. Ну, мені здається, немалі гроші, але що обіцяє нам Ріанна, що тут продуктів на 275 євро, тобто десь приблизно 13,5 тисяч гривень. За даними деяких джерел, загальна вартість цього боксу трохи більше, ніж ми порахували, десь 275 євро в Іспанії, кажуть. Мені цікаво, так чи ні це. Порахуємо наприкінці і дізнаємося, насправді вигідно це чи ні. До речі, цей набір – це лімітована колекція, можна сказати, ексклюзив Сефори, тому його не просто дістати, на сайті Ріанни купити їх неможливо. І фанати розмітають такі штуки дуже швидко. Торішний календар Фенті розкупили майже за декілька днів. Коли я купувала, все було окей, ажіотажу не було. Тож, якщо в кінці огляду ти вирішиш, що він тобі потрібен, треба зловити момент, поки він ще є в наявності.